Друзі, всім привіт! У нас нове надходження BMW 3 серії, 320 дизель в кузові F30 чорного кольору. Приїхала з Німеччини, експлуатувалася в Україні. На пробізі 220 тисяч км зробили глобальне ТО з заміною комплекту ГРМ. Також в круг поміняли тормозні диски і колодки. Автомобіль повністю обслужений на 2000 доларів. Наразі ніяких вкладень автомобіль не потребує. Стоїть у нас LED-оптика, скажімо, Європа не сама пуста, в гарній комплектації, повний електропакет, датчик світла, автоматичний дальній ближній, противотуманки, шкіряні сидіння. По комплектації в нас круїз-контроль, система вільні руки, бортовий комп'ютер. Стоїть нова NBT-шка останнього покоління, дуже швидко працює. Декілька режимів їзди: спорт, комфорт, спорт плюс і екопро. Клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів переднього та заднього скла. І, звичайно, що є також круїз. Парктроніки передні, задні і навігаційна система. Ну і поліекран, звичайно, що він іде на останніх NBT-шках. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень не потребує. Ось так виглядає в нас задній ряд. Шикарний чорний колір, шикарна модифікація з мінімальним розходом. Придбати можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії «Автопарк».